Покажу вам свій цікавий барбарис. Ось дивіться, який він красивий, дуже різнокольоровий. Це у мене молода клумба. Алісіум. Від тої теплоти, яка в нас в листопаді, він просто зацвів. І я купила буквально дві таких два маленьких корінчика. Дивіться, як він гарно застелився. Дуже мені подобається. От. Такі в мене бордові листячка будуть. Тут ще посаджена лілія, астільба рожева. Я її вже підстригла, прикопала. От, весною хочу тут корою застелити. Буду дивитись. Це моя туя. Це в мене вона маленька, я її вже почистила, постригла. Це в мене з другої сторони ось така більша. Теж мені подобається, я її всередині чищу. Вона ось така костриця блакитна. От. Береслет. Там у мене лаванда. Так, що вам покажу ось свої такі кульки нереальної красоти. Мені дуже подобається. Ось так. Теж в мене тут цього року посадила. Це в нас, я вже вам весною покажу, жовта спірея, червоний ред, Red Black, я покажу вам. От, барбарис мій молоденький. Це в мене лавандочка, теж костриця, очіток, рози. От. Вже трошки все попідстригала, це спірея японська рожева. От. Вона спірея, забула вид ось цієї спіреї. Так. І мій пенісетіум, я його зв'язую ось так на зиму, я його не підрізаю. Ось так просто зв'язую, він стоїть з тими красивими колосочками. Ой, дивіться, зняла, бачите? От, і костриця моя. Це деревовидна півонія.